Доброго дня всім! Сьогодні в нас на огляді ось такий е, туристичний комплект. Торгова марка AXXIS, шість в одному. Ось артикул. Ніж, виделка. Зручно розкладається. Ложка, виделка, штопор для відкривання пляшок. Ось такий міні-ножик для відкривання консерв. Ось він. Так. Ось міні-ніж. І великий ніж. Все це воно йде в упаковці. Зручній, вологостійкій. Ніж розбирається на два елементи, тобто окремо можна користуватися двом користувачам, туристам. Наприклад, ложка окремо, окремо вилка і відкривачка, штопор. Так само складається назад легко і ховається захисний чохол. Завжди на природі потрібно мати з собою в рюкзаку. Торгова марка AXXIS. Дякую.